І духові твоєму.
Від ІОАНА СВЯТОГО ЄВАНГЕЛІЯ читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. За 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Вифанію, де був Лазар померлий, якого Він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним з тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами мира. Тоді один з учеників Його, Іуда Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: «А чому б було не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати убогим?» Сказав же він це не тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодієм. Він мав при собі грошову скриньку і носив, що туди вкидали. Ісус же сказав: «Залиште її, вона зберегла це на день погребіння мого. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди». Багато юдеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб бачити й Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Первосвященники ж змовились убити і Лазаря, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. На другий день багато народу прийшло на свято. Почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і викликували: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сионська, ось цар твій гряде, сидячи на молодому Ученики його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили йому. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, бо чув, що він створив це чудо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.